двадцять третього травня єгиптяни обирають президента. Черги на виборчих дільницях вишикувалися ще до початку голосування. Останні президентські вибори в Єгипті проводилися у вересні дві тисячі п'ятого. Тоді перемогу у п'ятий раз поспіль отримав Хосні Мубарак. Перед черговими виборами в дві тисячі одинадцятому єгиптяни піднялися на революцію, і Мубарак змушений був піти у відставку. Владу передали військовій раді. Це вже друге вільне і демократичне голосування в Єгипті. Раніше країна обрала парламент.
I hope it's a good outcome, but yet you still you still feel the, the anxiety that it might turn wrong or it might turn right.
Я сподіваюся на хороший результат, але люди досі розлючені. Це може закінчитися або добре, або погано. Але сподіваюся, що демократія переможе вкінці.
But hopefully democracy will win in the end.
كل الناس طبعا سعيدة ومبسوطة وخارجه، كبار السن وصغار السن، كل اللي له بطاقة انتخابية خارج ينتخب وعايز يختار اللي هو عايزه.
Усі щасливі і збираються голосувати. Усі, кому можна голосувати сьогодні, прийдуть на виборчі дільниці.
مفيش تحريك، مفيش اي حاجة تدين حد، كله خارج ان شاء الله النهارده.
Головна боротьба за крісло президента йде між поміркованими ісламістами та колишніми високопосадовцями часів правління Хосні Мубарака. Жодному з дванадцяти кандидатів не пророкують перемогу у першому турі голосування. Тож другий тур президентських виборів в Єгипті слід очікувати в червні.